У 1996 році Генеральна асамблея запропонувала державам-членам ЮНЕСКО щорічно 16 листопада відзначати Міжнародний день толерантності. Толерантність – це повага, сприйняття та розуміння багатого різноманіття культур нашого світу, форм самовираження та самовиявлення людської особистості. Формуванню толерантності сприяють знання, відкритість спілкування та свобода думки і совісті. Що ж таке толерантність? Толерантність – це милосердя, це доброта душі. Толерантність – це співчуття, це повага, це дружба.